Зона підкови виділяється від лобних западин. Діагональними проділами створюємо коротку довжину без наповнення в сполучній зоні. Димчастий перехід створюється у послідовності від шести міліметрів до нуля. У природних вигинах голови можна стригти кутом машинки. Тім'яна зона стрижеться з вертикальною відтяжкою та горизонтальною лінією зрізу. Контрольною довжиною буде чубчик. При об'ємній формі потилиці фейд робиться на рівні заокруглення до маківки. Машинкою без насадки із закритими ножами відбиваємо високу лінію фейду на рівні скроневого виступу. Гребінцем флет-топ вирівнюємо бічні площини. Коригувати фейд філірувальними ножицями краще через екран телефону.